Як ви думаєте, чому ваш продукт складно продавати дуже дорого? Чому, коли підвищуєте незначно ваші ціни на продукт, відповідно, продажі дуже різко падають? Чому ви не можете відрізнитися від конкурентів? Чому вам складно даються продажі реклами і так далі? Насправді, велика частка з цього є там в інших відео, які я розповідав, але я сьогодні розповім про те, як сенси, які ви доносите в рекламі, в принципі, комунікації з аудиторією, також суттєво впливають. І на прикладі я розкажу, як це саме працює. Наприклад, розглянемо таку ситуацію, як покупку квартири нерухомості. Уявіть собі, що ви продаєте квартиру як просто квадратні метри, які людина купує, в яких вона там розставляє свої меблі, живе, продає, здає в оренду і так далі. Це перша позиція. А тепер давайте розглянемо як квартиру з точки зору того, що це ви маленький. Або що квартира – це ваша сімейна реліквія. Або те, що квартира – це символ успіху, або те, що квартира – це ваш власний світ, в якому ви вибудовуєте власне світовідчуття та і якби транслюєте це на свою квартиру. І таких сенсів може бути дуже багато, і це тільки одна з ланок, з шести ланок, які є в сенсах, які можна доносити людям в продукті. І, відповідно, в залежності від того, які сенси ви правильно доносите, як ви правильно формулюєте для клієнта бачення вашого продукту, звідси змінюється саме позиціонування, те, як називається, позиціонування вашого продукту. Якщо ви будете продавати просто квадратні метри, як і всі інші, то, відповідно, ви не будете виходити за рамки тих ринкових меж, які наразі є. Якщо ж ви будете продавати дійсно щось цінне, і при цьому це буде по сенсам щось зовсім нове і зовсім інше, ніж зараз продають, не квадратні метри, та не якісь характеристики, то і ціну ви зможете ставити набагато вищу, і це буде відрізнятися від ваших конкурентів. І продажі будуть залежати не від того, який зараз попит на ринку, а від того, наскільки багато тих людей, для яких може бути цінний ваш продукт, для яких може бути цінні ті сенси, які ви доносите. Оце найголовніше.